Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні цілий день ми слідкуємо за тим, що відбувається навколо серця українського православ'я Києво-Печерської лаври. Як наші вірні люди, оставивши свою роботу, свої заботи, прийшли туди, у Києво-Печерську лавру, для того, щоб відстоювати наші святині та нашу українську православну церкву, церкву українського народу. І ми бачимо, хто приходить їм протистояти сьогодні. Це чи підлітки, які прийшли за гроші,
Номінально мене взагалі сюди привели за гроші.
чи якісь люди, які взагалі не сповідають християнство. Ми бачимо людей з сатанинськими емблемами та футболками, які свідчать про їх сатанінську приналежність. Ми бачимо людей, які взагалі не знають, хто такий Христос. Ця жіночка, яка підійшла перед тим, як вона танцювала, вона почала розказувати, що я довожу політичні аргументи, а мені вірні Української православної церкви відповідають молитвою, вони моляться якомусь там Христу.
Є люди, які починають на доводи і на аргументи співати. Співають про якогось Христа.
Ця жінка взагалі не знає, хто такий Христос. І ми бачимо, як происходить біснування, коли наші вірні моляться чи кроплять водою. Коли вчора окропили активіста, його почало трусити від того, що він біснується.
А чому ви так грубо?
Чому ви так нервуєте? Чому? Чому ви так труситесь? Чому ви так труситесь? Чому ви так труситесь?
Та ми бачимо, що це біснування стає ще жорсткішим та набирає обертів. І ці кадри, які мають облетіти весь православний світ, ми побачили сьогодні, коли наша вірянка стала на коліни та молилася до Господа Бога, щоб він зупинив цих нерозумних молодят, які сьогодні прийшли, співаючи та танцюючи до лаври. І ми бачимо, як її просто буквально окружили біси. Люди просто почали біснуватися та танцювати. Така сама реакція була у них на її молитву. Чи це нормально? Чи це адекватні люди?
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай, ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю.
І ці люди потребують, щоб ми їм віддали сьогодні лавру. Для чого? Для того, щоб ви там устраювали танці та оскверняли наші святині. Звісно ж, наші віряни ніколи не віддадуть цю лавру. Та ми будемо стояти на смерть. І кожен віруючий православний у всьому світі знає, що пострадати за Христа для нас – це велика радість та великий шанс в нашому житті. Це і є сенс нашого життя. Та дивлячись на це все, дорогі брати і сестри, ми вже бачимо, що боротьба ця – це не боротьба лише з Українською православною церквою, це боротьба з християнством. Ми бачимо, як ці молоді люди оскверняють нашу віру, віру Господа нашого Ісуса Христа, сміються над молитвою та над почуттями віруючих в нашій країні. І ми не маємо це терпіти. Я хочу нагадати вам приклад, який стався у Франції, коли один журнал намалював карикатуру пророка Мухаммеда. І ми всі пам'ятаємо, які були протести і як повстав весь мусульманський світ. І сьогодні я звертаюся знов до всього світового православ'я. Сьогодні знущаються над Господом нашим Ісусом Христом у центрі Європи, в якій ми кажемо, що існує свобода віри, свобода віросповідання. Та ми маємо сьогодні згуртуватися та виявити свій протест проти того, що сьогодні твориться у нашій країні, проти того, що сьогодні поплюжує та позорить нашу країну перед всім світом.
А Маріуполь вам Договір закінчився. Настроювали тут собі.
Блюзнірство чинять псевдопатріоти під час богослужіння.
Та ми тепер бачимо, що цей позор у вигляді гонінь на Українську православну церкву треба зупинити. І якщо це не зробить наша влада, якщо це не зробить світове суспільство, це зробить Господь разом з печерськими отцями, які теж мають терпіння, але ненадовго. Який буде кінець цієї історії, звісно всім. Бо Христа також били, плювали, ображали та розп'яли, але на третій день Він воскрес. Воскресне і наша церква, і буде жити вічно. Бо Христос воскрес, смертю смерть поправ та тим, що в гробах, життя дарував.
Ісусе, погребевши дарова.